Слава Ісусу Христу! Слухайте кілька оголошень. Сьогодні у нас чотирнадцять нуль нуль. Володя з Рітою будуть проводити наступну зустріч для християнських подружжя. Хотів би всіх запросити, щоб ви могли послухати справді цікаві, часом практичні такі науки, які допомагають нам, звичайно, будувати наші стосунки в сім'ї. Це вже буде третя, третя наука, яку вони вже підготували. Сьогодні в чотирнадцять нуль нуль там у нас в трапезні ми будемо мати чергову науку. Так що всіх запрошую, хто хоче прийти послухати. Розклад богослужінь на цьому тижні. Маємо серед тижня свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста. Календар змінився, і це свято трошки перемістилося. Хоча це свято воно би мало би святкуватися в такому календарному церковному році. Це є середина між зісланням Святого Духа і, відповідно, Різдвом. Це свято впроваджене було пізніше, і Воздвиження, воно немов би символізує таку середину, або фактично воно прообразом є Воскресіння Господнього. Бо хрест є тим образом любові Божої до людини, і, відповідно, він також є знаком перемоги над всім тим злом, яке фактично людину хоче погубити. А це є свято Пасхи, це є Пасхи, перехід, перехід від смерти до життя. Але зараз Пасху ми святкуємо по старому ще календарю, тому це свято буде вже не посередині, <laughs> а на чотирнадцяту неділю замість сімнадцятої неділі після зіслання Святого Духа. На Воздвиження ми ставимо хрест для того, щоб йому поклонитися. Ну, хрест для християнина – це не лише є елемент прикраси, ми вже говорили, що це є вияв нашої віри. Ми, коли носимо хрест, ми говоримо про те, що ми є християни. А з іншого боку, ми, як християни, і символізуємо це, ми повинні своє життя будувати так, як будують християни. З оглядом на Ісуса Христа, який є зачинателем і завершителем нашої віри. Тобто для нас єдиним прикладом до наслідування має стати Христос. Тому що через хрещення ми входимо в Його життя і маємо це життя достойно завершити. Тому для е, всіх е, святих Їхнє свято, і ми вже говорили про це, це є день їхнього земного закінчення життя, тобто народження для неба. Вони закінчують свій подвиг і як нагороду, вже як вінець, вони отримують в Царстві Божому нагороду. Сьогодні нам Євангеліє говорить, що власне Христос прийшов не для того, щоб судити нас. Навпаки, Він прийшов, щоб нас врятувати, щоб нас спасти. І тому образ Христа, він є, знаєте, такий не дуже приємний для наших ворогів. І ви можете, ми, ми є свідками в теперішньому часі, як хрест муляє очі багатьом навіть, я би вже сказав, лжехристиянських держав. Таким, наприклад, як Франції, Скандинавія. Вони, знаєте, просто-напросто не дозволяють хрести ставити в публічних місцях. Оцей скандал, який був з пам'ятник, пам'ятник Івану Павлу Другому поставили Франції. Всі були за. Але пам'ятник був такий, що над Іваном Павлом Другим була така, якби, як це називається, арка, і зверху був хрест. Казали, Івану Павлу Другому ставте, Хрестові не ставте. Розумієте? І, по-моєму, це поляки взяли цю арку і собі десь поставили пам'ятник Івану Павлу Другому, і цю арку забрали до себе. У них ще можна це робити. Тобто зло, воно завжди хоче усунути причину своєї поразки. Диявол є гордий дух, а хрест це є якраз те, що вказує на його поразку, а на нашу перемогу. І тому в світі ми будемо мати ті ознаки, коли буде зло здебільше рости, воно буде знищувати хрести. Комуністичний режим робив те саме. Більшість з вас є свідками, як по селах, ну я знаю, в нашому селі, по інших селах, вони наймали людей, платили їм гроші, обіцяли там посади, не знаю, що вони там ще обіцяли. І, і ті люди погоджувалися на те, щоб е, зносити ті хрести, які були в публічних місцях. Коли було скасоване там е, кріпосне право, в дуже багатьох селах, особливо цієї України, яка була під, під кріпосним правом, бо Галичина не була, то тут були такі хрести, ставили пам'ятні хрести на, на ну, що вже бідні люди стали, нема кріпаків. На Західній Україні ставали також такі хрести, обсаджували липами, дубами, вони стояли край дороги, щоб всі були бачили. І ті хрести, вони, знаєте, стали для чиновників комуністичних найбільшою загрозою, можна сказати. І, наприклад, в нас в селі були таких три, три чоловіка, які ті хрести збирали, вантажили на машини і десь вивозили і скидали там біля Дністра з берега. Ну і бачите, люди про це знали.
Е, але всі мовчали, бо то було опасно говорити, що символ. Зразу би там на Сибір вивезли. Але бачите, Господь, він не може бути посоромлений. І ті люди жили, як кажуть, красиво, але недовго. Тобто так, совєтська власть дотримувала свого слова, вони давали їм посади, вони жили, як кажуть, безбідно. Їхні діти вступали в університети, на той час це було не дуже просто. Ми знаємо, що паспорти, я вже коли народився, то, по-моєму, вже паспорти давали. Може, хтось старший знає, що коли в селі там почали видавати паспорти?
В сімдесят п'ятому році я десь читала.
В якому?
У колгоспах в сімдесят п'ятому році колгоспникам стали видавати паспорти у селах.
Ви розумієте? А так люди були прив'язані. І їхні діти не могли з селів виїжджати. Розумієте, як то було? Це було таке совєтське кріпосне право.
Сиділи в колгоспах.
І ті люди, які погоджувалися на те, щоб робити з хрестами, тобто їх зносити, їхні діти мали право виїжджати. Виїжджати на навчання, в університети, займати якісь певні посади і так далі. Але ті всі, ну, у нас із вигляду, і, і чоловік був, по, по суті, я такого знав, у нас в селі був. Чоловік був добрий, добрий чоловік був, але, бачите, підкупили його. Ну і що він там до, до п'ятдесяти років, у нього якась нагла хвороба сталася, і він практично згорів на очах. Інша людина там теж такою жахливою смертю загинула, і третій так само. Спився і ще, ще скоріше від інших там, е, десь знайшли його там замерзлим чи, чи де там. Одним словом, страшна була для їхня смерть, знаєте, як, як собаки померли останні, їх десь там на вулиці збирали. Тобто Бог ніколи не буває посоромлений. Він завжди е, показує, що Він є господар цього життя, господар цього світу. А нерозумні люди, вони, бачите, хочуть нав'язувати е, свій порядок е, в Божих володіннях. Таке ніколи не буде. Так, е, мученики будуть страждати. Ми, християни, які зараз ведемо страшну війну проти, е, здавалося би, християн інших. Але якщо подивитися по їхнім діям, то ну, там далеко до, до християнства, розумієте? Коли церква благословляє на війну і називає це, скажімо, що це спецоперація про звільненню е, нас від життя, так би умовно кажучи, так? Хіба про це Христос проповідував? Вже багато навіть оглядачів кажуть, що це не є церква, це є просто підрозділ Ф С Б. І там нічого спільного з церквою немає. Очолює церквою генерал Ф С Б, який має великі статки, і ще мільярдер. Як він може розуміти Христа? Як він може мати спільне щось з Христом? Євангеліє чітко пише, не може бути нічого спільного між Ваалом і Богом. Не можна служити двом панам.
Богові і мамоні не можна, не вийде. Каже, або одного знехтує, або іншого полюбить. Так само і тут. Ми маємо такі приклади, коли ми зараз несемо, очевидно, той хрест. І завдяки е, тому хресту, що за нас багато християн моляться, е, фактично ця, е, ну, це зло не поширилося далі. Пам'ятаєте, я вам колись наводив приклад е, з такої е, е, монахині Єлени Гуеро. Вона італійка була, вона жила в п'ятдесятих роках. Вона мала стигми на руках, ногах мала і на боці мала рани такі. Сьогодні, до речі, апостол Павло, якщо ви зауважили, говорить про те саме, що каже, нехай мені ніхто не дорікає, бо я ношу на собі рани Христові. Можна сказати, що він теж був стигматик. Але такі люди, які мають такі особливі знаки Божі, Божі, ну, Божих терпінь, можна сказати, бо рани це не просто там якісь знаки намальовані, так? Вони болять, вони болять як рана, звичайно, болить. І вони терплять, розумієте? Але ті люди мають особливий зв'язок з Христом, особливий зв'язок з Богом. І в Велику П'ятницю ця, ця монахиня мала видіння постійно, коли до неї приходив Господь і розповідав про різні речі. І в п'ятдесят п'ятому році вона описує це, що коли Христос в п'ятницю велику прийшов до неї, він їй оповів, каже, подивися, дитино, що буде з Європою через те, що вона відступила від Бога. І він показує їй такі, знаєте, як, як зараз можна сказати, відео, вона бачить ті картини. Потім вона своєму духівникові описала, бо вона на якийсь час не могла навіть розповідати про це, наскільки це було для неї вразливо і зворушливо. Виявляється, що за те, що Європа відступила від Бога, Бог мав віддати всю Європу на те, щоб москалі її захопили. А ви пригадуєте, там той, що Жириновський Варя той кричав, що ми будемо мити свої танки в Атлантичному океані. Вони мали ці плани, і ці плани були би зреалізовані, але їм вони не вдалися по одній причині, що люди стали молитися. Не всі, але дуже багато християн стали через цей конфлікт в Україні нам співчувати. Помагати не тільки матеріально, але й духовно. Я знаю, ті українці, які їздили в Польщу, кажуть, що поляки молилися за Україну і тепер моляться постійно. Мені здається, що навіть, може, українці так часом не моляться, особливо в цих теренах, як за нас моляться поляки, словаки, ті, ті країни, де ще християнство таке живе, знаєте. І завдяки тим людям доброї волі, християнам, які використовували силу молитви, оце зло зупинилося в Україні і далі не поширюється.
А далі вона каже, що росіяни, вона бачила це видіння, її найбільше вразило, що вони над базилікою Петра і Павла свій прапор замість Христа поставили, розумієте? Вивішили свій стяг. А бачила Рейн, це Німеччина вже, який був червоний від крові. Оце було приготовлено Європі за відступництво від Бога. Особливо Європа сильно не навернулася, знаєте, але ті люди, які в якійсь мірі зараз співчувають нам, ті люди, які зараз підносять голос своєї молитви, напевне, завдяки їм Господь нас помилував всіх. Тому що для українців була доля одна – знищення і Сибір, а для Європи це були ріки крові. Відповідно, це би закінчилося ядерною війною і загибелью людства. Тому що до Америки вони би не достали, але Америка має таку військову потугу, що може знищити не лише Росію, але й всі країни світу. Так що ми бачимо, наскільки зло, воно, бачите, вразливе до того, щоб оцей знак Христа десь був видний. Його хочуть сховати, його хочуть знищити. Тому що знак Христа зразу вказує, що ми є, і пригадує нам, що ми є християни. Ми покликані відповідати на це запрошення Божої любові, служіння ближньому, служіння Богові. І мені здається, що випробування ще прийдуть, можливо, більш витончені будуть, можливо, не в такій формі, як зараз оця ворог з півночі нам несе, він несе знищення, він просто повторює ту е, характер диявола, руйнівника, який все руйнує. Але, можливо, можливо, ще буде щось інше, можливо, ще буде більш хитріше буде. Але Господь своїх вірних завжди буде збудовувати, давати їм силу через хрест Господній.